Важкі часи для всіх земля наша палає, та не впадем, не схилимо плече, бо тільки сильних духом небо обирає. Ми віримо, що правда ще прийде. Довіра від людей — висока справа честі. Ми маємо країну зберегти. Двоколір і тризуб ми гордо будемо нести до перемог, до спільної мети. Згадаємо Майдан, і в жилах кров заб'ється. Загнати не дозволим нас ярмо. Терплячий наш народ ніколи не здається. Ми гідну відсіч ворогам дамо. Народе, славний мій, могутньої держави, хай мудрість, сила оновляє дні. Щасливий день прийде, і знову мир настане на нашій Богом обраній землі.
Ми вільні від серця є до серця, одна Україна, козацький ще дух не погас. Сьогодні не впадемо ми на коліна в складний, непростий для всіх час. Ми нація, дух міцний, ті, хто постали, і заходу, сходу, дорослі є малі. Ми стільки вже бачили, всього втрачали, що ми не підемо зі своєї землі.
Землю ми свою не віддамо. Не на те тут народились і зростали. Тут коріння націй росло, кров за батьківщину проливали. На життя нас Бог благословив, на землі родючій і багатій.
Там, де
Там, де колос з року в рік родив, де калина прибиралася на свято. Хоч не раз хотіли захопить, загребти до себе чужу землю.
Ми стояли.
Ми стояли до кінця, щоб боронити рідну батьківщину своїм серцем. Землю ми свою не віддамо, міцно в кулаки стиснемо руки. Колосом за нею впадемо, вистраждаємо і відвоюємо її муки.
Я українка, це моє ім'я. Тут дім мій, тут моя родина. Я зупинилася напитись тут життя. Тут все моє, моя тут батьківщина. Відчую серцем пісню солов'я. Спіймаю долю у своїй долоні. Я українка, це моє ім'я. Я тут живу і прагну миру і волі.
А Україна в нас одна, це знають всі, це кожен вірить. Ніхто, ніяка сатана її повіки не розділить.